Насправді навіть може претендувати на пол по відставанню, так дивлячись, хоча чотири, три, два, один, чи все ж таки встигне, не встигає, дві десятки, але збиває Михайла Баранова з третьої сходинки, проте з Михайлом все ж таки буде стартувати у другому ряду.
Ну і Марк.
Вогні загоряються, і ми полетіли. Витискає за межі треки, фактично Марко Ємець, Юрія Кравцова, вони борються, йдуть колесо в колесо, це бачить Михайло Баранов, це якийсь апофеоз. Стартова решітка сформована. Пані та панове, вогні. Не загоряються вогні, загоряються. І ми полетіли. Прекрасно. Стартували ми гран-прі Лусаїла з дуже впевненого старту від Андрія Свинобоя. Він буде обходити, скоріш за все, Сергія Гіленко, проте почекайте, на півкорпуса позаду. Все ж таки треба щемитися, щемитися не стане. Там за ними Юрій Кравцов виглядає за всім цим хаосом. Трошечки все ж таки проходить Андрій Свинобой на півкорпуса, Сергій Гіленко вперед, але Сергій Гіленко внутрішня позиція. Можна в цілому то проходити, але вони продовжують іти просто корпус у корпус. І все ж таки за рахунок, можливо, більш, більш файного а, сетапу Андрій Свинобой виборює першу сходинку і залишає Сергія Гіленко позаду. І нібито, до речі, сильного хаоса в першому повороті і не сталося, хотів я сказати, але подивіться, яка відчайдушна атака від Юрія Кравцова за Михайла Баранова. Він просто пірнає по зовнішній траєкторії, залишаючи Михайла на власній четвертій сходинці. Ну і, власне, цей потяжок поки що зберігається, проте всередині просто відбувається якийсь апофіоз, заспінився чи вибився. А, і хто це був? Володимир Федь.
Це Володимир Федь, до речі, так.
Ніби без пошкоджень, можливо, просто спін. Богдан Пасіченко також за ним. Нікіта Татарченко відлетів. Також він знаходиться поза треком. Ох, який же unsafe rejoin! Був тільки що від Нікіта Татарченко, дуже пощастило, що він був прозорим, проте тринадцять сходинок вниз, і невідомо, чи немає у нього пошкоджень.
Я думаю, можна буде не переживати.
Йому не замінили антикрило, йому його не замінили!
Ой-ой-ой-ой-ой.
Ігор Дубок!
Ну це вже страшно. <laughs> Це вже, це вже да.
Оце вже так, оце вже залишається він у розбитого корита, на жаль. Ілля Кочев, до речі, прорив на шосту сходинку, як ми це пропустили, а ще й боротьба Маркіяна Присяжнюка і Іван Корнієнко. Іван Корнієнко все ж таки рано дає газ і пролітає вперед повз Маркіяна, але мені здається, ця боротьба ще не завершена.
Вигідніше припасти батарейку на потім, випасти з цього Д Р С і використати її в кінці. Машина безпеки.
А, скоріш за все, було вигідно. Михайло Баранов думав поїхати в підбок, в підстоп, але все ж таки в останній момент передумав. Цікаво, через кого? От, власне, результат. В'ячеслав Василенко залишається знову без переднього антикрила.
Так, дивимося на рестарт Андрія Свинобоя. Важливо все ж таки, не як деякі наші пілоти в попередніх сезонах, дати рестарт. І ось тут на останньому повороті трішки Андрія Свинобоя заспінило, але в принципі далі без порушень правил якісь illegal моментів він дав собі спокійний рестарт. І зараз на Сліпстрімі із батарейкою.
І батарейці просто Сергій Гіленко максимально впевнено його проходить. Ну, це, власне, про те, що ти казав.
Так.
Сліпстрім, батарейка і кулею вперед. Нікого не бачу, хто впав би супер-мега вниз. І... А, ні, бачу, це В'ячеслав Василенко.
Да.
Пане експерт.
Але, е, коли ти їдеш ще за кимось, і ти їдеш там, ми знаємо, що там нам, нашим пілотам, все нормально, не переживай, не переживай, все нормально.
Ай-яй-яй-яй-яй! Та там же контакт міг би статися.
Ну, ніч-, нічого страшного, вони, вони знають, вони гонщики, вони знають, що вони роблять. Коли ти так їдеш дуже близько за пілотами перед якимись там точками гальмування, тобі визирати треба не через те, не через сліпстрім, а через те, що тобі треба поста-, побачити точку гальмування.
Ох.
І коли ти їдеш з траєкторією, тобі треба, ну, просто бачити її фізично перед собою. Жорстка гума у Андрія Дуди, вони в обох пройдуть його.
Уф. А як добре, то вийшов з останнього поворота, але все ж таки там ні.
Вони зараз, зараз мають в обох його проходити, я думаю. Ні, Нікіта не захоче?
А-а.
Я думаю, захоче.
Нікіта уже має тільки пірнати, а він не буде пірнати!
Захоче, захоче.
Ого!
Та все нормально.
Просто в останній момент визирнув і скачнув, але все ж таки не забувай, що, ну, попереду Володимир Федь все одно в невигідному становищі, ледве не сталося контакту. Нікіта дуже агресивно насідає на Володимира Федя, але все ж таки поки що це тільки боротьба без м, жодної одиниці контакту. Визирає, але все ж таки тут не той поворот, якому варто атакувати, поки що варто просто протриматися за а, Володимиром Федзіом.
Ось тут буде атака.
Тут можна пірнати, пірнати не вийде, тому що дуже шикарна, шикарний захист був від Володимира Федя, але все ж таки далі Нікіта дотиснув його, ну і, власне, цей захист нічого, на жаль, не дав.
Ай-яй-яй. Да. <laughs> І буде атакувати Андрій Свинобой Сергія Гіленка по зовнішній траєкторії. Ну, дуже важко тут насправді це зробити. І зараз їм треба буде їхати весь перший сектор side by side, бо я думаю, не будуть поступатися що один, що другий. І треба лишати місце.
Ну, але все ж таки не.
Ну, це дуже гарно насправді виглядає. Подивіться, просто вдвох їдуть side by side.
Угу.
Молодці, молодці. Трішки Андрій Свинобой вирішив все-таки пустити Сергія Гіленка і, можливо, пере-, переніс свою атаку на наступне коло.
Проте, все ж таки проти Владислава Луганського на чіпі зношений гумі, який буде атакувати по внутрішній траєкторії Макаріана Присяжнюка. Це у нього не вийде, ще й фейл на виході з повороту, його може атакувати Нікіта Татарченко, просто маше ручкою, каже до побачення по зовнішній, але тут ще й боротьба Сергія Гіленко і Андрія Свинобоя. Знову Андрій Свинобой на внутрішній, але все ж таки захист від Сергія Гіленко, знову йдуть side by side, але а, на другому повороті Сергій Гіленко має внутрішню траєкторію, буде, скоріше за все, захищати свою позицію. Проте, все ж таки на внутрішню встигає стрибнути Андрій Свинобой, ледве не вбиває Нікіта, Сергія Гіленко, вибачте, на зовнішню, поза треки, все ж таки його проходить, але мені здається, Сергій Гіленко здаватися не стане. Зараз все ж таки не знаходиться на півкорпуса позаду, атака по внутрішній і прохід.
Так. Який кайф.
Прохід.
Який кайф. Подивись, як вони їдуть.
Ні, не прохід!
Це просто топ-рівень.
Не прохід, подивися, так!
Подивись на цю красу.
Це Андрій Свинобой залишає позаду Сергія Гіленка, але мені здається, що ненадовго, це тупо до наступної зони ді ар ес. Фу, я думав, по внутрішній траєкторії там такий апекс був.
Доволі ранній, до речі.
До речі, так, дуже цікавий андеркат, цікаво, чи він спрацює.
Юрій Кравцов.
Юрій Кравцов, інший Мерседес тепер буде попереду Сергія Гіленко. З цим, до речі, вже не поборешся. У Юрія Кравцова він занадто вперед проїхав за рахунок І Р С. Ну, але він дуже сильно протиснув батарейку. У нього двадцять чотири відсотки.
Тому тут не, не зіграє вис-, вел-, великої ролі насправді. Але залишається ще на трасі Сергій Гіленко, наскільки він впевнений в своєму темпі.
А може гума не зношена?
Ні, дивись, у нього просто він був поза, позаду Юрія Кравцова, і у нього, власне, є ді ар ес. І зараз він безкоштовно проїжджає шість ді ар ес пряму. І якщо він дійсно впевнений з-, в своєму темпі, він потім на свіжій гумі все ж таки зможе наздогнати Андрія Свинобоя і Юрія Кравцова. Але важливо так само при цьому не, не виїхати з пітів в трафік.
Суттєво позаду. Віталія Кулика дванадцять секунд за зрізки, тільки зараз просто побачив, офігів. Ну, а Сергій Гіленко виїжджає суттєво позаду обох мерседесів. Спрацював андеркат, але я зараз прям не поматикую, не математикую вам, скільки це буде.
В невеличкому трафіку за Віталієм Куликом.
Ну, вони в рівних умовах.
Так само там Юрій Кравцов одразу.
Угу. Віталій Кулик сильно не боровся, до речі, з Андрієм Свинобоєм. Проте він навіть пропуска... він навіть пропускає Юрія Кравцова вперед.
Ну, слухай, у нього штрафи, у нього стара гума, я думаю, він не ворог сам собі щось там вигадувати і псувати гонку іншим.
Окей. Богдан Пасіченко, судячи з усього, заспінився. Так, дійсно так і сталося. Але мені здається, за рахунок гуми п'ятдесят відсотків зносу. Господи, а де він встиг?
Да, дуже важко.
А де він встиг так назбирати знос?
п'ятнадцять кіл. п'ятнадцять кіл.
Ну, якщо зараз файту не буде, то це взагалі габела, мені здається, для Сергія Гіленко, там вже нічого не рятує.
Якщо, якщо файту не буде, і він використає цю б-, ні, файту між тімейтами точно не буде.
А файт порі...
Якщо, якщо, але дивись, без ді ар ес, ну, важко, важко, звісно.
Точно не буде? Да.
Тому що якщо файту не буде і Сергій Гіленко використає батарейку і не під'їде до першої трійки, то тоді дійсно вже шансів буде небагато, навіть не дивлячись на, е, свіжішу гуму.
До побачення! Марко Ємець поза зоною ді ар ес, а от Сергій Гіленко наразі якраз таки з ним потирає ручки і готується до обгону. Раз, два, три, вжух. Просто маше ручкою і каже до побачення. От тепер, тепер уже наступний чекпоінт два Мерседеса. Вліво ти в стіні, мікроповорот вправо ти в стіні, чи ще щось подібне. А тим часом Маркіян Присяжнюк з двох ніг влітає в десятку, навіть в дев'ятку. Дев'ята сходинка у нього, але Анатолій Суслов буде оборонятися. Знову side by side! Ледве не доходить до контакту, але Анатолій Суслов свою позицію відстоює. Маркіян Присяжнюк все ще десятий. Ну а поки що у нас залишається буквально декілька кіл до кінця гонки. Пані та панове, все.
О, все.
Пані та панове, все. Сергій Гіленко максимум третій.
Я думаю, він сам зрозумів вже, що гонка для нього завершилась. Ну і тепер уже, е, на місці Юрія Кравцова я би такий подумав, а може щас мені виграти?
Ти думаєш, боротьба між тіммейтами?
Ну, давай так, раціональна частина всіх людей розумних говорять, їдьте собі, доїжджайте і не цей. А така, знаєш, драйвова, драйвова така, думає, блін, так можна же виграти.
А компетитив частина? Угу.
Отже, Андрій Свинобой виїжджає в останній поворот нашої двадцятидев'ятиколової гонки в Катарі.
Пом... Кра... Пані та панове. Так.
Їде цей потяг з трьох пілотів, але найголовніше, що на першому місці сьогодні у нас Андрій Свинобой чи Юрій Кравцов? Юрій Кравцов! Є Катар!
От такої все ж таки не сталася сильна боротьба, він просто взяв і на ді ар ес, на сліпстрімі, на батарейці, на всьому заїхав на першу сходинку і збив Андрія Свинобоя. Все, домінації не буде. Пофіг, що Мерседес на, на першій сходинці, головне, що Юрій Кравцов, а вперше перемагає в цьому сезоні, по-моєму, так?
Так.
Вперше перемога для Юрія Кравцова, Андрій Свинобой другий. Його збив власний напарник з першої сходинки Сергій Єленко третій через цей штраф. Юрій, вітаємо тебе.
Так, всім привіт.
Що там, що там, як там,
<laughs>
Е,
як там перемога, як там боротьба мерседесиків? Ш- ш- як це сталося взагалі на останньому колі?
Скажи, ні, просто, просто додай, додай романтики і скажи, що ви не домовлялись так зробити.
Ну.
Ну, і- я б додав. <laughs> Ні, на, насправді в Реда не було батарейки, е, чи була, я не знаю.
<laughs>
І він мені говорить, якщо що, обганяй. От, можливо, він мене пропустив, можливо, ні, я не знаю, але е, я б не, я ж не міг в нього впертися. Ось.
Ну да, да.
Е, в цілому, е, я скажу одразу, Ред, я, якщо ви бачили гонку, ну він мене просто тащив всю гонку.
Так, так, так.
Ви та- І е, якби не, якби не він, звісно, я б там не втримався за Редом в Д Р С, він би виграв, а далі б ми боролися з Сергієм. І гонка була максимально для мене не цікава. <laughs> Ми просто їхали двадцять дев'ять кіл в Катарі без боротьби. І дякую Реду, він мені дуже допоміг. І Юліану.
Ну, я, ми можемо тобі зробити гонки цікавішими. Слухай, зароби трошки сельпойнтів, ми можемо тобі намалювати, хочеш? <chuckles> Будуть такі цікаві гонки.
<laughs>
Вообще.
Ні, ну перемагати цікавіше, насправді.
<laughs> Класно, я не очікував.
Ну, до речі, перша, перша перемога в сезоні, до речі, сьогодні. Вітаємо тебе. А, слухай, от... Чи не плануєш перемагати далі? Там оця боротьба з тіммейтом, все таке, чи не пора зміщати того Андрія Свинобоя? До речі, Андрій там з нами сидить, все слухає. Привіт, Андрій. <laughs> То так, на фоні.
Е, та без куди зміщати? Куди, як він мене витащив в цьому Катарі? Ні, ну як зміщати? Без шансів поки що, але буду тренуватись, можливо, десь зачеплюсь. Різне може бути. Бачите, то що Андрій зараз програв цю гонку мені, Можливо, це не дуже добре складеться для нього в подальшому, але, ну, <laughs> таке буває.
Ювілейна, ювілейна п'ятнадцята перемога для Юрія Кравцова в рамках е, Slick Racing League. Вітаємо.
Найс, нарешті я, я на подіумі.
Є.
І вітаю е, Сергія Хіленка і Тимофія. Сьогодні в них день народження. Вітаю хлопців.
Так, так. Вітаємо.
Так, м, доєднуємося ще раз вкотре, втретє чи вчетверте до привітань. Добре, дякуємо, Юрій. Шикарний, шикарне останнє коло, шикарний останній поворот. А, вітаємо ще раз з перемогою. Далі у нас на черзі а, Андрій Свинобой. Андріє, що?
Дякую.
три два два? <laughs> Чи як ви програли?
Привіт, привіт.
Тільт чи не тільт?
Тільт чи не тільт?
Та ні, все чудово.
Все класно, супер.
Все чітко.
Головне, щоб, головне, щоб ви, ви не цей, не побились там потім. Нам цікавіше, в принципі, можете битися скільки завгодно.
Да, будь ла-, будь ласка, більше боротьби, <laughs> пацани.
Та ні, все чудово.
Скажи, е, будь ласка, як тобі боротьба з Сергієм Гіленком протягом, я не знаю, декілька кіл? Ви проїхали перший сектор прям side by side. Ну, я не знаю, там Денис щось сидів, коментував, кричав, я сижу, кайфую, посміхаюсь, мені так гарно. І я, я, він питає, а на що ви це робите? Ну, типу, ви боретесь, тому що ви, типу, втрачаєте час.
Угу.
Але ж скажи, що це просто, як мінімум, кайфово так поїхати, потягатися.
А як же? А як же? Ці цілком. Да, була гарна боротьба з Сергієм. Ну, до речі, я перш за все хочу привітати Сергія Тимофія з днем народження. Е, с- У них сьогодні день народження. Е, по-друге, да, була класна боротьба з Сергієм, боролися side by side. Ну, прям дуже кайфово.
Як ви домовлялися з Юрієм Кравцовим? Він говорив, що ти, ти, в тебе не було батарейки, але ми бачили, що в тебе, я просто не встиг відслідкувати цей момент, на останньому колі або на передостанньому, я бачив, що в тебе вдвічі більше батарейки, ніж у Юрія Кравцова. Це йому Д Р С так сильно допоміг, чи ти просто десь її випалив?
Вибач, я перефразую просто ще питання.
Е, я можу.
Скільки поінтів поставив проти себе?
Е, блін, ні скільки. <chuckles> Хто ж знав?
<laughs> Ладно, жартую. Тепер Сергій Єленко. По-перше, Сергіє, з birthday to you.
Happy birthday to you! Happy birthday to you!
Happy birthday to you. Happy birthday, dear Сергій. Вітаємо ще раз.
Дякую за вітання.
Вітаємо.
Дякую.
А, ну і третя сходинка, насправді. Те, знову подіум, знову очки, знову ці, блін, Мерседес попереду. Що плануєш з ним робити взагалі? Як їх перемагати?
Ну, у нас є план е, задудосити їх двоїх або там двері підпалити. Ми ще про, поки не вирішили командно, але я думаю, що якщо так далі підуть наші справи, то ми обов'язково щось зробимо. Ладно, я шуткую.
<laughs>
Добре, якщо серйозно, як взагалі емоції від гонки? Тому що то, що ми бачили, гонка, особливо в середній, там, початковій стадії, була максимально кайфова, багато боротьби і так далі. От ти, як, ти так само, як Андрій, просто тупо файтився заради кайфу від файту?
Ну, я б сказав, не так. Я б файтився заради перемоги. Для мене гонки — це завжди гонки заради перемоги. Файти — це дуже добре, це дуже класно, особливо коли, коли ми їдемо side by side, проїжджаємо повороти. Але гонки, в першу чергу, для мене це тільки перемога. Бо не перше місце — це вже не перемога. О, тому так. Що я можу сказати з приводу гонки, це неперевершена командна робота Мерседес. Це було дуже гарно, було дуже важко за ними триматися. А, чому я і допустив помилку, бо трошки не розрахував сліпстрім, виїхав за межі траси. Ну і, в принципі, всі зрізки були отримані таким чином. Тому так, я вітаю Мерседес з один два, вітаю Юрія Кравцова з перемогою. І я, мені дуже сподобалася їх командна робота. Було дуже важко проти них їхати. Але темп був.
Скажи, будь ласка, скажи, будь ласка, тобі... Ти відчуваєш, що в тебе є якась така... Що у хлопців є перевага в тому, що їх двоє, а ти один, і в тебе немає такого тімейта, який там теж може десь тобі тактично там допомогти. Тому що, мені здається, якби хтось один був перед тобою з Мерседесів, тобі, можливо, було б легше. Чи ти так не, не думаєш? Ти, для тебе вони все одно там у кожного свої інтереси.
Безумовно, командна стратегія, вона працює, і це можна подивитися по п'ятому сезону, коли ми їхали з Марко в одній команді, і Марко допомагав мені, я допомагав Марко, і в тебе є підстраховка, як ми шуткували, що є security. І типу в одній гонці ти, це ти security, в іншій гонці це твій напарник.
Мгм.
Тому так, це, ну, це дуже допомагає. допомагає, я можу сказати це по собі, по минулому сезону. Тому так, набагато важче, коли два боліди, тим паче швидких боліди, перед тобою грають командну гру.
Окей, і наостанок обіцянку треба з тебе взяти. Дивись, наступний трек – це ваш з Марко трек чемпіонів Кубку конструкторів, це Абу-Дабі. Е, ну, слухай, тут був pole position, в принципі, як мінімум очікуємо першої позиції від тебе, і треба, щоб ти обіцяв, що ти нарешті переможеш.
Я буду все для цього робити. Треба буде потренуватися більше, бо до Катару я сьогодні потренувався перед гонкою три години, і я був справді вражений тим, що є темп, тим, тим, що вдалося завоювати pole position. Е, мені дуже хочеться вірити в те, що хлопці просто не помилялися, і в мене був темп, але <laughs> я розумію, що, скоріш за все, там були якісь у хлопців помилки, і мені просто пощастило. Але будемо тренуватися до Абу-Дабі, є тиждень ще попереду, тому спробуємо там же привести перемогу для Альфа-Ромео.
Бажаємо успіхів тобі, Сергію, дякую.
Хотів би я ще
Так, бажаємо успіхів.
Давай.
привітати Тимофія з днем народження. Сьогодні класний день. Дякую Тимофію, що він приймає участь в цій лізі. І, до речі, хотів би подякувати всім глядачам, які вболівали сьогодні за мене. Сподіваюся, цей тренд продовжиться, а не тільки сьогодні таке було і буде. І, коротше, типу, Дай Бог так буде, бо, типу, якщо ви прийшли, тому що в мене день народження, це, звісно, приємно, але буде ще набагато приємніше, якщо ви залишитесь на наступні етапи, будете продовжувати вболівати за пілотів нашої ліги, ну і за мене теж.
<laughs> Дякуємо за нову аудиторію, Сергію.
Пані та панове, дякуємо. Дякуємо Сергію за аудиторію, дякуємо за інтерв'ю, дякуємо за гонку. Ще раз вітаємо з днем народження і третьою сходинкою. Ну, а ми хочемо ще окремо подякувати, що, Орест, правильно, подякувати нашим глядачам, що вони сьогодні прийшли подивитися. У нас сьогодні насправді був ледве не рекордний онлайн.
І Дмитру Горбаню.
Що?
І Дмитру Горбаню подякувати треба.
І Дмитру Горбаню подякувати. Сьогодні трансляція пройшла, як завжди, гладко, все було прекрасно. Не забувайте, що все ж таки, от є ми з Орестом, ми коментуємо, ви знаєте, хто ми, а є ще за кадром Дмитро Горбань, наш прекрасний незмінний режисер. Ми йому завжди дуже вдячні за його роботу. В чаті теж можна подякувати йому за його сумлінну працю. А, ну і будемо сподіватися, що ви будете проходити на наступні гран-прі. Наступне гран-прі, до речі, вже за тиждень. Вже за тиждень. <laughs>
Підписуйтесь обов'язково на Twitch, якщо ви не зробили, ставте сповіщення про розпочинання і початок трансляції так само. Можете так само зайти на наш Discord-сервер і приєднатися там на наш Instagram або YouTube, і так само слідкувати за нашою лігою. Це все у відкритому і, найголовніше, безкоштовному доступі. Будемо раді, якщо ви залишитесь з нами.
Так, пані та панове, залишайтеся з нами. Побачимося з вами вже рівно за тиждень. Не перемикайтеся далеко. Далі тільки цікавіше.
Бережіть себе і не ігноруйте повітряну тривогу. Донайте на Збройні Сили України. Слава Україні!
Героям слава!